Так, добрий вечір, друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, звідки готувався напад на депозит кожного, хто торгує криптовалютою. А точніше, саме чому всі е, абсолютно без винятку втрачають гроші в тій, е, здавалось би, легкій справі. Ну, легка вона тільки тому, що на неї навіяли такі ярлики. От сиди дома, заробляй, от, е, значить, сиди собі за комп'ютером і торгуй, ну, значить, заробляй без вкладень фактично. А тим не менше, сфера трейдингу – це є стара професія, стара наука, стара, як то кажуть, ціла, ціла е, область вивчення і ціла методологія тут прописана не, не одна книжка, є багато різних стратегій. Но навіть якщо ви собі визначили стратегію і по ній торгуєте і заробляєте, наприклад, як зараз є багато популярних стратегій, які дозволяють приносити, скажімо так, своїм е, трейдерам кошти. Наприклад, той самий Smart Money. Багато за нього чули, багато за нього знають. Но якщо згрубша взяти його основи, принципи, це є той самий теханаліз, тільки чуть по-іншому поданий. Є, наприклад, хтось, наприклад, торгує по індикаторах, і в нього, наприклад, є своя торгова стратегія, і він на ній заробляє. В нього є ряд платних індикаторів, ряд, наприклад, своїх власних розробка. Но, тим не менше, стратегія дозволяє, скажімо так, заходити в правильну сторону, знаходити тренд, знаходити правильну сторону і заходити в ті позиції, в які, ну, здавалось би, потрібно заходити. Ну, мова йде про те, звідки що от якраз готувався той напад, що ж всі втрачають гроші. Тому що є таке правило, як управління, управління, тобто менеджмент, ризиком, тобто капіталом. Управління капіталом або риск-менеджмент. Ну, money management. Ну, давайте мені простіше говорити риск-менеджмент, тому що в тому вся суть. Я не буду вам зараз розказувати там про якісь базові основи, що це є ключова помилка. Я вам просто скажу, як я раджу робити і як я, наприклад, сам роблю. Ви можете протестувати, якщо вам сподобається, робити так само. Суть в чому? Беремо за основу депозит. От любий, умовно кажучи, а так, камеру ми зараз мусимо включити поверху, секундочку, плаває зверху, все. Буде плавати зверху наша камера. Беремо ми за основу любий, ну от образно, ми собі придумали, зробили аналіз, І вирішили, що тут графік іде вверх, коротше, но, но він зайшов, відбився, і ми тут беремо, умовно кажучи, шорт. От в тому кружочку, який я від, від, відзначив, нам треба взяти шорт. Давайте умовно представимо, як я буду розподіляти депозит, е, заходячи в таку позицію. От я хочу зараз взяти шорт. От я маю дуже велике бажання взяти шорт, тому що ми, наприклад, скоректувалися на якусь там фібу, я собі, кожен дивиться по-своєму. Ще раз пояснюю, хтось це називає корекція по Фібоначчі, хтось це називає перекриття половини імбалансу, чи там ще якось, умовно кажучи, можна трактувати будь-як. Мова зараз не про трактовку, не про стратегію, не про аналіз, мова йде сугубо про момент розподілення депозиту. Будь ласка, е- послухайте і зробіть висновки. Хто не хоче слухати, ну, то не треба і заходити. чотири хвилини, вступили, починаємо. І так, е- якщо я заходжу тут в шорт, значить мені в першу чергу, в першу чергу потрібно знати, де я ставлю стоп. Хтось, умовно кажучи, скаже, треба ставити стоп тут, тому що це є шістдесят один і вісім лінія. Хтось, умовно кажучи, скаже, там треба ставити тут, тому що це сімдесят вісім і шість. Абсолютно неважливо, де ми поставимо стоп. В даному уроці я веду мову про це, як грамотно розподіляти. І якщо мова йде про розподілення, значить наша задача взяти як мінімум, де ми ставимо стоп. Або тут, або тут, або тут, або взагалі за самий вищий максимум. Давайте уявимо собі, що ми його будемо ставити отут. Значить, наш стоп нам коштує два сімдесят вісім відсотка. Запам'ятали? Ну, давайте три. Ми заокруглюємо. три відсотки ставимо стоп на е, значить, двадцять шістсот шістдесят п'ять. Тобто наша з вами задача, наша з вами задача зайти по сигналу отут, отут, умовно кажучи, е, шорт по двадцять один нуль, двадцять один нуль тридцять двадцять один нуль п'ятдесят. Е, діапазон входу я написав, далі йде е, стоп. Стоп, тире, умовно кажучи, в нас двадцять один вісімсот, ми казали в дужках мінус три відсотки. Так? Так, мінус три відсотки, все. Умовно кажучи, ціль там, ціль, е, значить, двадцять, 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 двісті, двадцять, чотириста. Тепер рахуємо, скільки туди буде відсотків. Так, відсотків до двадцять двісті ми маємо, ну якщо ми тут заходимо вверх мінус три, то до двадцять двісті в нас, от умовно кажучи, ми візьмемо чотири відсотки.
Е, технічно, технічно зараз стоп занадто далекий. Тому давайте стоп ми пересунемо, щоб все було правильно, щоб все було по красоті. Тому давайте стоп ми з вами пересунемо не на двадцять вісімсот, а на двадцять, умовно кажучи, там чотириста. Так? І тепер виходить двадцять один чотириста стоп, діапазон входу, і ми маємо ціль. Ціль в нас плюс чотири процента. Тепер цікавий момент, слухайте уважно. Риск reward тут виходить два до одного. два до одного це означає то, що профіта ми маємо в два рази більше, ніж потенційного збитку. Плюс-мінус, плюс-мінус на маленьких таймфреймах, умовно кажучи, таке допускається. Враховуючи, що стоп двадцять один чотириста, це ми ставимо, умовно кажучи, за оту лінію, значить наш стоп звідси має, щоб на нього дійти, має пробити ще і шістдесят один і вісім лінію, і е, корекційний оцей канал, і сімдесят вісім і шість. Но мова зараз іде не про стоп, а про, саме про розподілення. Тепер слухайте уважно. Якщо би ви заходили в цю позицію з цілим, просто от на цілий депозит, на всю котлету, на цілий депозит, але поставили би стоп, ви би втратили два відсотки від цілого депозиту. Правильно? Правильно. Ще раз, уявимо собі картину. У вас є, значить, тисяча доларів. тисяча доларів мінус два відсотки – двадцять доларів. Питання. Чи ви можете зайти в цю позицію на цілий депозит при умові, що ваш фіксований ризик на кожну позицію два відсотки? Відповідь – можете. І більше того, так і треба робити. Тобто ми заходимо в цю позицію, я особисто би заходив на цілий депозит в шорт, якщо в мене, умовно кажучи, позиція стоїть з позначкою, е, отут, отут стоїть позначка, наприклад, один ер. один ер це означає, що я заходжу на стандартний ризик. один ер тире стандартний, стандартний ризик. Є, є. Тобто нуль п'ять ер, нуль п'ять ер, е, точечку хочу поставити, нуль п'ять ер це є одна друга від стандартного ризику.
І того, і того, вдумайтеся тепер в ті речі. одинадцята година, пів дванадцята, і нарешті ви дізналися, ну ви подивитесь це відео, напевно, що зранку, я його зараз виставлю, воно загружиться, но ви просто вдумайтеся, що ви можете відкрити шорт на цілий депозит, навіть з тисячі доларів це є суттєвий прирост, якщо ви заробите, умовно кажучи, ці кошти, ну і ви ризикуєте втратити всього-навсього два відсотки при умові, щоб ви стоп поставите. Так чому ж, мать вашу, більшість не ставить стопи? Я не розумію. Ні, точніше, я розумію, вони просто не хочуть розбиратися. Але якщо вам дають просто на блюдечку позицію, діапазон входу, вам дають стоп, вам дають ціль, замість вас рахують риск-ревард, або, по крайній мірі, вас вчать це робити і говорять про це не один блогер, умовно кажучи, я, та? Про це я впевнений, що говорять більшість з всіх груп і каналів, на які ви підписані. Я не бачив, ну, по крайній мірі, якщо є якась така група, то в ній явно не варто бути, де не пишуть про стопи. По-любому кожен їх пише, по-любому кожен їх говорить. Так як же ж розподіляти депозит? Просто-напросто знати, де ви ставите стоп. Якщо у вас стоп мінус два відсотки і у вас стандартний ризик мінус два відсотки, тоді ви можете заходити. От. А якщо у вас такі от умови на вхід, тоді ви можете заходити на цілий депозит. Поя-, е, поясним, наприклад, іншу ситуацію. Давайте візьмемо ефір і давайте візьмемо лонг. Ми брали ефір, допустимо, допустимо, отут ми його брали в лонг. А, і, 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 і отак, отак ми брали ефір в лонг. І ми ставили стоп, умовно кажучи, отут. Давайте я вам покажу зовсім іншу ситуацію. От ми брали тут, і стоп ми ставили, умовно кажучи, тут, і в нас стоп мінус, ну давайте візьмемо вісім відсотків. Ми беремо хаотичні дані, просто ми беремо мінус вісім відсотків. Це є ціна тисяча чотириста доларів, тисяча триста дев'яносто. Значить, ми беремо, ще послухайте пару хвилин, ми беремо, значить, е- текст і пишемо вхід лонг, вхід тире тисячу, е, тисячу, наприклад, п'ятсот, там двадцять, е, стоп тире тисяча триста дев'яносто мінус, тобто в дужках це пишеться мінус вісім відсотків.
Значить, вісім відсотків, значить тепер, якщо б ми заходили всім депозитом, якби ми б вийшли по стопу, ми б втратили вісім відсотків. Значить, ми не можемо заходити всім депозитом, тому що стоп далекий. Тому що нам треба зробити? Нам треба вісім. Нам треба весь депозит сто відсотків поділити на вісім і помножити на два. У нас виходить двадцять п'ять відсотків від депо. Тобто при, при стопі мінус вісім відсотків, якщо ви дотримуєтесь стандартного ризику мінус два відсотки на позицію, то при стопі мінус вісім відсотків ви берете двадцять п'ять відсотків від депо з першим плечем. Я надіюся, що це є зрозуміло, тому що це є дуже і дуже просто. Коли ми брали і в нас стоп був два відсотки, ми використовували весь депозит, ми ставили стоп з першим, само собою, плечем, но ми ставили стоп і ми ризикували двома процентами. Тут в нас стоп мінус вісім, але ми все рівно ризикуємо двома процентами. Чому? Тому що ми ризик регулюємо об'ємом і ціною стопу. В нас ціна стопу може бути вісім процентів. І відповідно людина, яка пише, умовно кажучи, стоп далекий, я не буду заходити. Стоп близький, я заходжу. Кардинально неправильно, абсолютно неправильно, фатальна помилка. Чому? Тому що, ну, ви вже самі зрозуміли, абсолютно неправильно більшість прораховує ризики, абсолютно неправильно більшість відноситься до риск-менеджменту. От я на, на колінах фактично вам його щойно і пояснив. Тобто ви маєте дотримуватись завжди стандартного ризику. Причому ж не заходите з рубрики там, в кожну позицію на п'ять-десять процентів від депо. Багато хто мені, наприклад, сьогодні хлопчина написав, я буду торгувати по твоїх сигналах, буду брати всі позиції по десять відсотків від депо. Я кажу, неправильно ти це робиш, тому що в нас написано в заголовку клуба, в руководстві, в керівництві, в чорт знати чому в уроках написано, в закріплених великими буквами, прочитати, знак оклику. І от правило, на кожну позицію ви маєте дотримуватись стандартний ризик. В кого великий депозит? один відсоток. Стандартний ризик один відсоток. нуль п'ять ер – це вже нуль п'ять відсотка. Якщо у вас такий собі середній депозит, умовно кажучи, тисяча доларів, це не є маленький депозит. Не думайте, що у вас маленький депозит і ви не можете через це заробляти.
Ну, та ніхто, зрештою, не починає з сум двісті тисяч доларів. Починають таки з косаря, чи там з ста доларів, з п'ятисот. Ви навчіться. Вам не треба в перших три місяці почати заробляти, чи там почати, умовно кажучи, щось активно зразу там приумножати. Ви розберіться, от базова річ, риск менеджмент, от його і подиві-, і подивились, і послухали, і за то вам велика вдячність, шана і хвала. Коротше, шістнадцять хвилин, не буду вас довше затримувати, просто дотримуйтеся стандартного ризику, і все у вас буде добре. І... І все у вас буде добре, да. Просто я думаю, що за один раз не до кожного дійшло. Тому передивіться достатню кількість раз дане відео. Всім дякую за увагу, гарного вечора, добраніч. До нових зустрічей. Всім па-па.